Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми трохи змінимо тему оглядів цінних та рідкісних монет України. У цьому огляді хочу звернути увагу глядачів на більш поширену монету. Її буде легше зустріти в побуті, а також знайти десь у себе в гаманці або скарбничці. Розмова йтиме про монету п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Різновид один А Е М, дрібний гурт. Номінал монети п'ятдесят копійок. Метал монети латунь. Тираж монети дев'яносто тисяч. Маса монети чотири і два грами. Діаметр монети двадцять три міліметри. Гурт монети рифлений. В обігу існує два різновиди п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з дрібним або з великим гуртом. Частіше зустрічається п'ятдесят копійок з великим гуртом. Більш цінною є монета з дрібним гуртом. Саме про цей різновид ми зараз і поговоримо. Я пропоную зайти на аукціон Віоліті та подивитися динаміку цін реальних продажів монети п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Е М. Почнемо з цієї монети. двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року ця монета була продана на аукціоні Віоліті за чотириста гривень. Було зроблено дев'ятнадцять ставок. Торги завершені. Монета у доброму стані. Зафіксуємо цю ціну чотириста гривень як мінімальну для даного різновиду монети п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Е М. Ось наступна монета дванадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона була продана за вісімсот гривень. Торги завершені, лот проданий. Наступна монета, на яку я хочу звернути увагу, ось ця. п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцятого року ця монета була продана за шістсот три гривні. Як бачите, ціна значно відрізняється в меншу сторону від попереднього продажу. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дрібний гурт. Монета в холдері. Стан добрий. Цікава монета. сорок дев'ять ставок говорить про те, що не один я так вважаю.
Наступна монета – це також аукціон дві тисячі дев'ятнадцятого року із цікавою ціною вісімсот вісімдесят гривень. Цей продаж монети я показав, щоб ми побачили статистику цін. Як бачимо, вартість монети п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Е М не дуже збільшилась з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Немає ривка вартості. Можу додати, що з річного набору ен бе у монети п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Е М коштують дорожче, тому що вони продаються в банківській упаковці та вони не були в обігу. Ось ще одна монетка двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Її виставили на продаж на аукціоні Віоліті. двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року вона була продана за сімсот чотири гривні. Було зроблено чотирнадцять ставок. Монета в достатньо доброму стані. Підсумовуючи наш огляд монети п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Е М, я хочу сказати, що ця монета не є дуже рідкісною, її можна зустріти в побуті. На аукціоні Віоліті досить багато проданих монет один А Е М, тому ціни небагато зросли за останні кілька років. Для монет з обігу в середньому можна орієнтуватися на ціну десь сімсот гривень. Але якщо подібна монета виявиться у вас в наявності і вона буде в хорошому стані, спробуйте продати її дорожче. Також не забувайте, що монети з річного набору ен бе у коштують дорожче, ніж монети з обігу. Хочу нагадати, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, допомагайте проводити лагідну українізацію YouTube. Дякую за увагу, до нових оглядів на нашому каналі. На все добре!